І цар Антіох проходив горішні країни і почув, що в Елумаї в Персіді є місто, славне багатством і сріблом, і золотом, і храм, що в ньому дуже багатий, і там золоті завіси, панцири, зброя, які там залишив Олександр, син Филипа, македонський цар, який першим царював над Елліном. І він прийшов і намагався взяти місто та його пограбувати, і не зміг, бо відомим стало слово тим, що з міста, і вони піднялися проти нього на війну, і він втік звідти і пішов з великим смутком, щоб повернутися до Вавилону. І хтось прийшов до Персіди, сповіщаючи йому, що втекли табори, які пішли в землю Юди, і що Лисія пішов спочатку з могутньою силою та був прогнаний сперед їхнього обличчя, і вони здобули зброю, силу і велику здобич, яку взяли з таборів, що вибили, і знищили Гедоту, яку він збудував на жертовнику, що в Єрусалимі, і святиню, як і перед тим, оточили високими мурами і його місто Ветсуран. І сталося, що коли цар почув ці слова, він перелякався, був дуже зрушений і впав на ліжко, і впав у хворобу зі смутку, бо не сталося йому так, як він задумував. І перебував там багато днів, бо відновився в ньому великий смуток, і він думав, що помирає. І він скликав усіх своїх друзів і сказав їм: «Відходить сон від моїх очей, і я підупав серцем від журби». І сказав у своєму серці: «До якого болю я прийшов і великого обурення, в якому я тепер є, бо добрим і улюбленим я був у моїй владі. Тепер же згадую зло, яке я вчинив у Єрусалимі, і я забрав увесь срібний і золотий посуд, що в ньому, і я даремно послав вигубити тих, що жили в Юдеї. І я пізнав, що через це на мене найшло це зло, і ось я гину від великого смутку в чужій землі». І він закликав Филипа, одного зі своїх друзів, і наставив його над усім своїм царством, і дав йому діадему, свій одяг і перстень, щоб керувати Антіохом його сином і виховати його на царство. І цар Антіох помер там у 149 році. А Лисія довідався, що цар помер, і поставив на царювання замість нього його сина Антіоха молодшого, якого вигодовував, і дав йому ім'я Евпатор. І ті, що із замку, замкнули Ізраїль довкола святого і постійно шукали зла і скріплення поган. І Юда задумав їх вигубити і скликав увесь народ, щоб їх оточити. І зібралися разом, і обложили її 150-го року, і він зробив стояки для стріл і машини.
Та вийшли деякі з них з оточення, і пристали до них деякі з безбожних з Ізраїля, і пішли до царя, кажучи: «Доки не вчиниш суд і не помстишся за наших братів, ми зволили служити твоєму батькові та йти за тим, що ним сказане, і йти за його приписами. І її оточили сини нашого народу, і через це відчужилися від нас. Лише яких знаходили з нас убивали, і наш спадок розсипався. І не тільки на нас простягнули руку, але й на усі наші околиці. І ось сьогодні обсіли твердиню в Єрусалимі, щоб її взяти. І вони укріпили святилище і Вецуру. І якщо швидко їх не випередиш, вони зроблять більше від цього, і не зможеш ними володіти». І цар розгнівався, коли почув, і зібрав усіх своїх друзів, володарів його друзів і тих, що над кіньми, із інших царств і від морських островів прийшли до нього сили найманців. І число його сил було 100 тисяч піших, 20 тисяч кінноти і 32 слони, що знають бій. І пройшли крізь Ідумею, отаборилися проти Вецури, воювали багато днів і зробили машини. І вони вийшли, і спалили їх вогнем, і воювали мужньо. І Юда відійшов від твердині і прийшов до Ветзахарії навпроти табору царя. І цар устав вранці та підняв табір, щоб погнати їх дорогою Ветзахарії, і підготували сили до війни, і затрубили трубами. І слонам показали кров винограду і шовковиці, щоб їх налаштувати на битву. І поділили тварин на загони, і приставили кожному слонові 1000 чоловік із сітчастими панцирями і мідними шоломами на їхніх головах, і 500 вибраних коней, приставлених до кожної тварини. І вони раніше були там, де тільки була тварина, і куди лиш вона йшла, вони йшли разом, не відступали від неї. А на них сильні дерев'яні вежі, що охороняли на кожній тварині, прив'язані до неї приладдям, і на кожній 4 чоловіки сили, що воювали на них, і його індієць. І він поставив іншу кінноту звідси і звідти на дві частини табору, яким давали знаки, які охороняли загони. А як засяяло сонце на золоті та срібні щити, то від них засяяли гори і засвітилися, наче вогняні лампади. І якась частина царського табору була розташована на високих горах, а деяка на нижніх. І вони йшли впевнено і впорядковано. І тремтіли всі, що чули голос їхньої безлічі та безлічі ходу і звук зброї, бо табір був дуже великий і сильний. І наблизився Юда й його табір, щоб стати до бою, і полягло із царського табору 600 чоловік.
І побачив Елеазар Аваран одну з тварин, одягнену в царську зброю, і вона була вищою за кожну тварину, і йому здавалося, що на ній є цар. І він віддав себе, щоби спасати свій народ і собі зробити вічне ім'я. І він відважно кинувся до нього посеред загону і вбивав справа і зліва, і відділювалися від нього сюди і туди. І він поповз під слона, ліг під нього і вбив його. Та той упав на землю на нього, і він там помер. І вони побачили царську силу та напад сил, і відступили від них. А ті, що із царського табору, вийшли їм назустріч до Єрусалима, і цар прийшов у Юдею до гори Сіон. І він уклав мир з тими, що з Ветсурона, і вони вийшли з міста, оскільки там не було для них поживи, щоб у ньому замкнутися, бо була субота для землі. І цар взяв Ветсуру і настановив там загін, щоб її стерегти. Він отаборився проти святині багато днів і поставив там стояки на стріли, машини, вогнемети, каменеметалки і знаряддя, щоб кидати стріли і пращі. І вони зробили машини проти їхніх машин та воювали багато днів. Їжі ж не було у містилищах, тому що був сьомий рік, і ті, що спасалися в Юдеї від народів, спожили залишки відкладених запасів. І залишилося у святих мало чоловік, бо ними заволодів голод, і вони розсіялися, кожний до свого місця. І Лисія почув, що Филип, якого настановив цар Антіох, ще коли він жив, аби вигодовувати його сина Антіоха, що він царював, повернувся з Персії та Мідії, і з ним сили, які пішли із царем, і що шукає перебрати справи. Він поспішив і дав знак відійти, і промовив до царя володарів сили і мужів. Ми слабнемо кожного дня, і їжі в нас мало. Місце, де ми отаборені, сильне, і перед нами лежить те, що належить до царства. Тож тепер даймо правиці цим людям, укладемо з ними мир і з кожним їхнім народом, і дамо настанову їм, щоб вони ходили за їхніми законами, як і на початку. Бо через їхні закони, які ми знищили, вони розлютилися і вчинили це все. І вгодило слово перед царем і володарями, і він послав до них укласти мир, і вони прийняли. І поклявся їм цар та володарі. За цим вони вийшли з твердині, і цар вийшов на гору Сіон, і побачив твердиню місця, і відрікся від клятви, якою поклявся, і наказав знищити мур довкола. Відійшов з поспіхом, повернувся до Антіохії і знайшов Филипа, що був володарем міста, і воював проти нього, і взяв місто силоміць.